Уже не вперше працівники Львівського заводу фрезерних верстатів зібралися на стихійний мітинг біля стін Господарського суду Львова, щоб відстояти право на нормальну роботу свого підприємства. Вони стверджують, що сусіднє підприємство за підробними документами незаконно присвоїло пожежний резервуар фрезерного заводу. Така ситуація створює загрозу закриття заводу пожежними службами.
Я довгий час працював в цьому цеху експериментальному, біля якого цей пожежний резервуар знаходиться. Ми його наповнювали водою, слідкували, щоб вона не застоювалася. Він є в нас на балансі, він за нами облікується.
Варто зазначити, що, даючи пояснення журналістам, директор ВМ «Металавтопром» Богдан Шевців визнав, що адаптував ємність заводу фрезерних верстатів під свій підвал.
Це не резервуар, це є наш підвал. Тому що ми зробили з нього підвал, там була якась яма знищена. Завезена вся хімія ливарного цеху заводу фрезерних верстатів.
Покажи майно!
У нас є всі документи.
Покажи хоча б
Експерт сказав, що це є пожежний резервуар, це є наше майно.
Ні, ні, дивіться, я зараз віддам. Зараз віддам.
Давай,
Дайте документ, що він не ваш. Дайте документ.
У нас є право власності.
Ні, ні, я вас слухаю.
У цей час працівники заводу непокояться за свої робочі місця. Якщо конфлікт не вирішиться, Львів може втратити ще одне виробниче підприємство.
Працюю з 7.07.75 року, то вже 50 років навіть на одному підприємстві. Він той водойом, його колись і будував, він біля кузні. І я там ту участь приймав, бо завод той час розбудовувався. І зараз він потрібний, той водойом, розумієте? О, просто прийшли другі, вони його забирають, не знаю.
44 роки працюю на заводі. Різні роботи були, різні спеціальності були. Ну, пожарний резервуар повинен бути. Бо без нього, то так як серце.
Голова товариства «Львівський завод фрезерних верстатів» підкреслює необхідність збереження доступу до пожежного резервуара для належної роботи підприємства.
Ми боремося зараз в судах, і то вже не перша така акція, за те, щоб суд повернув нашу власність і щоб наше підприємство могло нормально працювати, щоб завод міг нормально функціонувати. На заводі працює близько 70 працівників, і зараз їхня, скажімо так, доля нас всіх залежить від того, як вирішиться рішення цього суду, тому що це дуже важливо, щоб цей резервуар повернувся у власність заводу.
Як вирішиться конфлікт, покаже час. Однак мітингувальники сподіваються на справедливе рішення суду у цій справі.